Пейзажі під настрій художника Василя Данилюка з Чернієва Тисменицького району можна оглянути у світлиці Мулярова, що в місті Івано-Франківську. Чудові краєвиди в різні пори року, зображення давньої архітектури – це те, що презентує художник на цій виставці.
А в основному це є пейзажі, які також, от їдучи машиною десь по якихось красивих місцях, от, зупиняюся, бо це сподобалося. І беру пензлі, швиденько то занотовую, записую на холсті. А так портрети є такі тематичні, є навіть натюрморти, залежно від замовлень, які, можливо, поступають, або під настрій. Настрій має бути чудовий.
Я розумію, але не завжди він такий.
Безпосередньо ти, коли сумно на душі або щось тебе гризе, практично нічого не вийде. А якщо вийде, це воно буде так замилено, замучено. Завжди я вибираю сюжети по тому принципу, що якщо погляд зупиняється на чомусь яскравому і такому оригінальному, то це треба взяти і через мозок, через палітру, через фарби. Це все я тоді відображаю на полотні.
Він працелюбний, в його творах переважає реалістична манера письма. Так про Василя Данилюка говорять його колеги-художники.
Тут по-своєму вона дуже така камерна, дуже цільна, бо роботи виставлені на одній стіні, вони дуже добре скомпоновані. І що мені приємно, що дуже багато я побачив нових цікавих робіт, тобто, але вони не випадають з його почерку, з його принципу малярства. От, дуже його цікавий пейзаж. Пейзаж, він має своє обличчя, такий дуже такий тонкий, ніжний, колористика дуже злагоджена.
Крім виставкової діяльності, Василь Данилюк не стоїть осторонь тих свят та дійств, що проводяться в його рідному селі Чернієві.
Це наш земляк, і нам надзвичайно приємно, що в нас в селі є такі талановиті люди. По-перше, це вже не перша його виставка. Він виставлявся як на теренах села, так і району, так і далеко за межами як району, так і області. Неодноразово проводилися його виставки в відомому замку Паланок, місто Мукачево. Також його картини є в колекціях <clears throat> зарубіжних колекціонерів. Що я можу сказати, що Василь Данилюк надзвичайно талановита людина. Я думаю, що ви змогли самі в цьому переконатися. І як людина він досить такий доброзичливий, досить, скажімо так, правильний.
Його картини світлі, оптимістичні, споглядаючи їх, відчуваєш, який прекрасний світ. Тож зуміємо все це зберегти та не зруйнувати.